У Німеччині знов хочуть депортовувати чоловіків-біженців до України. Новина, яка щоразу шокує нас ще більше. Що буде цього разу? Давайте поговоримо з вами про це, але ви спочатку підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте це відео. У Німеччині назрівають серйозні зміни в міграційній політиці, які можуть безпосередньо торкнутися українських біженців. Ініціатором нових пропозицій виступила партія Християнсько-соціального союзу, політичний партнер ХДС канцлера Фрідріха Мерца. Що вони саме пропонують? Одна із найбільших таких резонансних пунктів – це є питання перебування українських чоловіків призовного віку у Німеччині. Заявляю, що, за його словами, придатні до служби українські чоловіки мають повертатися до України. Також вони вважають, що такі біженці повинні долучатися до захисту своєї країни, а не залишатися на території Європейського Союзу. Фінансові обмеження для біженців. Окрім цього, партія пропонує змінити підхід до соціальної підтримки. У проєкті резолюції зазначено, що всі прохачі притулку, незалежно від країни походження, повинні використовувати власні фінансові активи для покриття витрат на проживання у Німеччині. Це нововведення може стосуватися й українців, які в'їхали до країни після квітня 2025 року та підпадають під дію закону про допомогу шукачам притулку. Масштабні депортації у 2026 році. Документ також містить пропозицію щодо масових депортацій. Зокрема, партія заявляє, що громадянська війна в Сирії завершилася. А отже, підстави для захисту багатьох сирійських біженців більше не є актуальними. Що планується? Організація регулярних депортаційних рейсів, повернення мігрантів до країн походження, зокрема Сирії та Афганістану, прискорена примусова депортація для тих, хто відмовляється виїжджати добровільно. А також, що ще важливо знати українцям. Нагадаємо, що німецький уряд також розглядає рішення про скорочення соціальних виплат для українців, які прибули після 1 квітня 2025 року, про що ми говорили раніше. Але Кабінет міністрів має визначити, чи переводити їх на якусь іншу, менш фінансово вигідну системну допомогу або взагалі забирати. Наразі всі ці ініціативи – політичні пропозиції, але вони чітко демонструють зміну настроїв у німецькій міграційній політиці. Ми й надалі стежитимемо за розвитком подій і повідомлятимемо про всі рішення, які можуть вплинути на українців за кордоном. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати важливі ці новини. І поставте лайки, підписуйтесь на наші соціальні мережі, які є в описі під цим відео, коментуйте і пересилайте своїм друзям. Усім па-па!